Мотопомпа виготовлена на базі двигуна Honda gx670. Робочий об'єм 0,67 літра, двохциліндровий, бензиновий, оригінальний, оригінальна Honda. І насос МНВП 30 90 300, тобі ж 90 літрів в хвилину і 300 метрів водяного стовба. Високонапорний насос. Запускаємо. А ну газку. Що ти? А, він на подсосі, так? Да? О, класно робить. Так, що він бензинчика немає, що? Так, а може, вже він прогрівся? Ні, ні, подсос витягуй. Все, глуши. От в такому стані. З невеликим пробігом. Ці два не кручені, не верчені моторчики. Ще один, ще другий. От такі то діла.